Іван був водієм таксі. Працював ночами, бо місто тоді ставало тихим, а дороги порожніми. В ту ніч він отримав звичайний виклик – під'їхати до покинутого району на околиці. Це місце давно поросло бур'яном, а будинки стояли порожні та похмурі. Люди не любили туди заїжджати, але Іван не злякався. Робота є робота. Він під'їхав до вказаного місця, старого, напівзруйнованого будинку з вибитими вікнами. Годинник на панелі показував рівно 3:00. Іван вимкнув фари й озирнувся. Вулиця була порожня, лише холодний вітер крутив листям. Він вже хотів розвертатися, коли раптом побачив силует жінки. Вона стояла біля дороги у довгому темному пальті. Обличчя ховалося в тіні, але довге чорне волосся спадало на плечі. Жінка повільно підійшла і сіла на заднє сидіння. «На кладовище, будь ласка», – тихо промовила вона, і її голос відлунням розсипався по салону. Іван здригнувся. Кладовище? Вночі? Але запитань не задавав. Завів двигун і рушив. Дорога була темною і звивистою. В машині стало незвично холодно, хоча опалення працювало. Іван час від часу поглядав у дзеркало заднього виду. Жінка сиділа нерухомо, дивлячись прямо перед собою. Її обличчя залишалося в тіні, і це непокоїло. «Ви звідси?» – спробував завести розмову Іван. «Я б давно тут була», – відповіла вона коротко. Її голос звучав так, ніби говорила з далекої далини. Коли машина під'їхала до кладовища, Іван відчув, як волосся на його потилиці піднялося дибки. Місце було занедбаним, ворота рипіли на вітрі. Жінка не вийшла одразу. Вона нахилилася до нього і прошепотіла: «Не озирайся, щоб ти не почув». Іван не встиг відповісти, як двері клацнули, і пасажирка зникла в темряві. Він важко зітхнув і вирішив чекати її кілька хвилин. Але щось було не так. У дзеркалі заднього виду він побачив, як з глибини кладовища виходять ще кілька постатей – бліді, тремтливі, з порожніми очима. Вони повільно наближалися до машини. Серце забилося швидше. Іван стиснув кермо, очікуючи, що зараз побачить жінку. Та її не було. Натомість у дзеркалі з'явилося його власне обличчя. Але щось було не так. Його очі були порожніми, мертвими. Хлопець рефлекторно обернувся назад і замість салону побачив чорну безодню. Руки мертвої жінки вже простягалися до нього, тягнучи в темряву. З криком він вискочив з машини і побіг. Ліс здався йому єдиним порятунком. Він мчав вперед, не озираючись, чуючи позаду важкі кроки і шепіт, який повторював: «Не озирайся!» Але людина завжди озирається. Він зробив це на останньому повороті й одразу пожалкував.
Жінка стояла всього за кілька кроків, її обличчя було розірвано навпіл, а чорні порожні очі дивилися прямо на нього. Вона посміхнулася. Раптом усе навколо розчинилося в темряві. Вранці місцеві знайшли покинуте таксі біля кладовища. Водій зник. Ключі були у замку запалювання, а на задньому сидінні лежало довге чорне волосся. Про Івана більше ніхто не чув. Лише інколи, коли нічна темрява огортає місто, водії кажуть, що бачать жінку в довгому пальті. Вона сідає в машину і тихо просить: "На кладовище і не озирайся".